Вітаю в ефірі телеканалу «Бізнес». Черговий випуск програми «Електронне суспільство». І ми продовжуємо знайомити вас із просуванням України в галузі електронного урядування. Сьогодні ми говоримо про відхід державних установ від стандартів минулого століття і запуск інструментів електронної взаємодії. У скільки це обійдеться платникам податків та чи наблизилися ми бодай трохи до європейських норм? Нам сьогодні розкажуть Олексій Вискуб, заступник голови Державного агентства з питань електронного урядування України, та наш постійний експерт Євген Лісняк. Панове, я вас вітаю. Давайте почнемо з того, що от м, є у нас Європа, на яку ми начебто так намагаємося рівнятися, ну, вони до нас ближче і все таке. Е, в Європі є базові послуги, які вони собі визначили, які вони впроваджуватимуть ось до дві тисячі п'ятнадцятого року. Я озвучу, з вашого дозволу, це податок на прибуток, пошук роботи через служби зайнятості, соціальна допомога, персональні документи, реєстрація автомобіля, подача заяв на будівництво, інформування поліції, публічні бібліотеки, свідоцтва про народження, про шлюб тощо, подача заяв на вступ до вищих навчальних закладів, інформування про зміну місця проживання, послуги, пов'язані з медициною. Це все вони хочуть, щоб громадяни отримували онлайн на відповідних порталах державних послуг. Для бізнесу там окремо, зокрема, соціальні відрахунки на службовців, корпоративні податки, декларування тощо, податок на додану вартість, повідомлення про податок, декларування тощо, реєстрація нової компанії, подача статистичних даних, митне декларування, отримання дозволів, пов'язаних з охороною навколишнього середовища, також закупівлі для державних потреб. Все це вони планували і збираються, і вже впроваджують, аби бізнес отримав всі ці послуги онлайн. І е, увага тепер до вас, панове, питання. Як воно працює? Вони е, цю програму оголосили, здається, ще дві тисячі четвертого року. Вона мала в дві тисячі п'ятнадцятому показати якісь результати. Познайомте нас з ними.
Давайте спочатку, да.
Пане Євгене, будь ласка.
<clears throat> Давайте спочатку ми скажемо так, визначимо ключові сегменти, там, ключові напрямки, про які ми зараз будемо спілкуватися. Да? Тому що що таке всі ці послуги? Це набори, насправді, послуг, тобто це такі сфери, в яких існує багато інших послуг. Це по-перше, да.
Кожна має розголудження своє, так?
І ключове, да, є розголудження.
Угу.
розголуження. І що ми маємо зараз е, обсудити? По-перше, це ідентифікація людини, да, яким чином це можна ідентифікувати.
Угу.
По-друге, це така вершина айсбергу, це портали надання послуг. Да, у нас є відповідне законодавство, ми вже це обговорювали тут з, відпо... з Міністерством економіки, да, з представником, з Андрієм Романенко.
Так, так, так.
І по-третє, і ключове, що у нас прозвучало, це зараз це взаємодія між органами влади, взаємодія, вистроювання, вибудова бізнес-процесів Так званий бек-офіс. Тобто, то, що ми бачимо там фейс на екрані монітору, це, знаєте, так, це точка входу. А далі, як ця інформація вже розходиться, як вона взаємодіє і як загоряється е, зелена лампочка, що послуга готова, mm-hmm. ото і є е, найбільший шматок роботи. І, власне, електронне урядування, агентство електронного урядування у нас, е, я знаю, що займається всіма трьома цими напрямками. Так. І
Найболючіше, якщо я правильно розумію, саме от взаємодія government to government.
що більше, то і най, найболючіше.
Так?
Я хочу трішки доповнити вашу інформацію стосовно Європейського Союзу. Так, дійсно, цей перелік було затверджено більше десяти років тому. Це, по суті, критерій щодо продвинутості уряду країни Європейського Союзу на шляху до електронного урядування. Тобто цей перелік, який, по суті, містить дванадцять напрямів послуг для громадян та вісім напрямів послуг для бізнесу, це є обов'язкові послуги для кожної країни Європейського Союзу щодо запровадження їх надання в електронній формі. Насправді вже досить давно Європейський Союз відходить від оцінки саме цих послуг. Ми розуміємо, якщо подивитись на передові країни Європейського Союзу, то там послуг набагато більше сотні. Але ці послуги є найбільш суспільно важливі, найбільш соціально значущі, і саме ці послуги найбільше очікує громадян та бізнес від держави. А що стосується дві тисячі п'ятнадцятого року, то одним з кей пі ай цього плану Європейського Союзу було досягнути п'ятдесяти відсотків громадян, які користуються цими послугами.
Ну, їм це вдалося.
Насправді ще ми не знаємо, бо не відбулася, це буде оцінка проведена у першому півріччі шістнадцятого року.
Оцінка ще не, не проведена.
На мій погляд, якщо брати Європейський Союз загалом, то, мабуть, ні. Бо є певні країни, які трохи відстають.
Ну, це проблема Європейського Союзу, да, є передовики, є відста... ті, що відстають. А у мене, коли Олексій казав, у мене є така фраза, да, поки ми а, рівняємося на якісь а, там, правила Євросоюзу, які він задав дві тисячі четвертого року, вони вже змінилися у них самих, uh-huh, і нам треба вже орієнтуватися більше на сучасні, а, так скажемо, тенденції.
Угу, угу.
Безумовно, але, на мій погляд, такий кей пі ай, як запровадження в Україні двадцяти базових послуг, він на часі, він необхідний, і я можу сказати, що саме Державне агентство собі такий кей пі ай поставило.
Угу.
Ми рік тому публічно презентували е, публічні кей пі ай агентства, серед яких протягом п'ятнадцятого року запровадження десяти пріоритетних послуг в електронній формі, а до дві тисячі сімнадцятого запровадження всіх оцих двадцяти базових послуг в електронній формі. Хочу лише зазначити, що ці двадцять послуг, відповідно до законодавства України, так розкладаються приблизно на вісімдесят-дев'яносто адміністративних послуг в Україні. Не лише адміністративних, ви бачили в перечні, що там є бібліотечні послуги, і податки, і соціальні послуги.
Угу, угу, угу. Так, так, так.
Ці соціальні послуги у нас не входять в адміністративні послуги, це ще одна проблема,
Угу.
Угу, угу.
але не хочу на цьому зациклюватись. Що стосується слів пана Євгена, то Дійсно, багато хто асоціює електронне урядування саме з електронними послугами. Але електронні послуги – це дійсно вершина великого айсбергу, яке називається електронне урядування. І ми розуміємо, що без побудови базової інфраструктури, без побудови електронної взаємодії, електронної ідентифікації, тобто без побудови якісного сервісів G to G, government to government, неможливо комплексний розвиток сервісів government to citizen або to business.
Ну, тому що виникає та сама проблема, да, коли, е, окей, ми кажемо, можна отримати послугу в електронному вигляді, довідку про там, стан сім'ї.
Угу.
Та чому я маю отримувати взагалі цю довідку про стан сім'ї, якщо держава вона має знати, і чому я маю прийти в одне місце, окей, навіть в електронному вигляді, та передати її в інше. Ну, невже державні органи не можуть самі передати?
Ну, хочу навести тут цікавий приклад.
Так, так.
Десь кілька років тому я зустрів таке на одній міжнародній конференції громадську організацію міжнародну, яка проводила таке напівсерйозне дослідження. Вони намагалися порахувати, скільки часу потрібно громадянину кожної країни, щоб послідовно отримати всі адміністративні послуги.
Так, цікаво.
Перші місця там зайняла, мені здається, Канада та Франція. А ось що стосується України, то вони порахували, що українцю потрібно рівно життя, щоб послідовно отримати всі адміністративні послуги. Ну, дуже сумна картина.
Ну, думаю, теж перші, але з іншого боку.
Але це дослідження було два роки, то, два роки тому.
Трошечки.
Я впевнений, що за там останній рік-півтора вже дуже багато що змінилося.
Угу.
Є конкретні успіхи, ну, можемо детально.
Дивіться, щодо того, що у нас змінилося за останній рік-півтора. Ось у нас, у вас, точніше, був такий план електронного урядування на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Я його оголошу. Перший пункт – це впровадження в пілотну експлуатацію системи електронної взаємодії державних електронних інформаційних ресурсів, підключення до неї десяти пріоритетних інформаційних урядових ресурсів. Далі надання десяти пріоритетних послуг в електронній формі, двадцяти базових послуг Є С. Це те, про що ми буквально щойно говорили. Впровадження веб-порталу відкритих даних, подання інформації п'яти пріоритетних інформаційних ресурсів органів влади у вигляді структур, структурованих наборів даних для автоматичної обробки, впровадження в пілотну експлуатацію веб-порталу електронної демократії та створення інноваційного центру розвитку електронного урядування в Україні. І нарешті, <clears throat> вибачте, розробка концепції та впровадження державної цільової програми розвитку електронного урядування «Електронна Україна дві тисячі двадцять». Це е, дані з Держагентства з питань електронного урядування.
Так.
Ми цього, ну, досягли, ми йдемо по плану.
Ми йдемо по плану. Певні показники, безумовно, вже досягнуті, певні, щоб досягнути, необхідно ще прикласти багато зусиль.
Угу.
Що стосується електронних послуг, то ми практично вже завершуємо виконання цього K P I. У нас запроваджено п'ять електронних послуг у сфері будівництва, те, що стосується початку будівельних робіт та впровадження в експлуатацію об'єктів будівництва.
Угу, угу, угу.
Запроваджено три електронні послуги у земельній сфері, що стосується витяг з державного земельного кадастру.
Це буквально минулого місяця, здається, так?
Це саме витяг з державного земельного кадастру, це у липні, там вже більше п'яти тисяч надано в електронній формі послуг.
Ага, ага, ага.
А де на, в жовтні ми презентували ще дві послуги: це витяг про нормативну грошову оцінку та доступ до інформації про власника земельної ділянки. Але, як вірно знову зазначив пан Євген, більшість послуг, які сьогодні в Україні існують, вони потребують глибокого реінжинірингу та, по суті, мають бути ліквідовані. Наприклад, ті ж витяги. Тобто ми розуміємо, що ці проекти, які ми запроваджуємо, ми їх називаємо пілотні проекти.
Угу, угу.
Це дійсно quick wins, це для того, щоб показати, в першу чергу, і громадськості, і бізнесу, що щось відбувається, бо дуже велике очікування. Ми не можемо сьогодні говорити, що проект є урядування, умовно, там буде через п'ять років, як би нам, наприклад, порахували там міжнародні експерти, коштуватиме там стільки-то сотень мільйонів євро.
Угу, угу.
Всі дуже очікують результатів саме сьогодні. Тому ми вимушені йти на пілотні проекти, давати результат саме зараз, але головною вимогою є те, щоб ці пілотні проекти потім легко були інтегровані в великі проекти щодо електронного урядування.
І отут я от хочу додати, що я, я от вбачаю в цьому такий от ризик, який навіть вже реалізовується, да, сьогодні. Е, оці швидкі результати, які від нас вимагає навіть Європейський Союз, да, показати швидкі результати.
Що маєте на увазі ризики?
Е, два ключові е, такі бар'єри вони будують. По-перше, це е, Європейський Союз каже, там, ну, я знаю, що будь-який фонд там дасть гроші тоді, коли побачить якийсь конкретний результат.
Угу, угу. Так, так, так.
Вони кажуть, дамо гроші, якщо буде конкретний результат швидкий. І друге, з'являється досить немало учасників, які зараз влаштовують такі соціальні змагання, у кого більше соцпослуг, адмінпослуг буде.
Як, як в Радянському Союзі.
Да. І це, що то, що то, є перепона для розбудування єдиних державних правил, єдин, впровадження держави як єдиного арбітра.
Так, так.
Тобто держава задає правила і держава слідкує.
У держави, і, і фактично у держави є е, інструмент, ну, будемо казати, влада.
А у держави є інструмент, у держави є влада, є воля, є відповідні органи, да, слава Богу, у нас є державне, державне агентство.
Угу.
Тобто, але ось ці от швидкі результати, знаєте, от, ну, треба нам показати.
Гонитва за швидким результатом не призводить.
Ну, це дійсно великий ризик. Е, насправді сьогодні реалізується багато пілотних проєктів, які не відповідають з точки зору підходу один одному і можуть у подальшому призвести як до ризиків для громадян, так і взагалі до ризиків щодо подальшого використання цих проєктів.
Угу.
Ще раз хочу підкреслити, головною метою пілотних проєктів, які я озвучив, є саме відпрацювання деяких технологій для того, щоб у подальшому забезпечити розробку необхідних нормативно-правових актів і фактично перейти до реалізації більш великих проєктів.
Угу, угу.
От, що стосується тієї схеми ідентифікації Банк ай ді, то на сьогодні під час реалізації однієї з земельних послуг ми її вже запровадили, послуг щодо доступу до даних про власників земельних ділянок. Я хочу вам привести таку, таку статистику, що серед за там, перші десять днів близько дев'яноста тисяч переглядів було, тобто дев'яносто тисяч наданих послуг.
Угу, угу.
Два варіанти ідентифікації: електронний цифровий підпис, який в нас на сьогодні легітимний, та схема Банк ай ді, яка, по суті, перебуває в пілотній експлуатації.
Так, так.
Так ось, близько дев'яноста п'яти відсотків громадян е, отримали послугу за допомогою ідентифікації Банк ай ді. Тобто ми розуміємо, що це доступна, зручна схема ідентифікації, і це, по суті, бар'єр.
Да, це зрозуміло, да.
Тобто електронні послуги стануть доступними, коли ми зробимо доступну, зручну електронну ідентифікацію. Це окремий напрям.
Ну, от з першого січня у нас буде вже ай ді-документ громадянина, який...
Дуже довгий проєкт.
<laughs> Але я вірю в те, що це буде реалізовано. Да? І, по-друге, там є багато ін-, там є, от зараз впроваджується там, да, по містах. От та ж карта киянина, яка у Києві зараз використовується локально для ідентифікації.
Угу, угу, угу.
Е, я чув, що інші міста також, е, да, спро-, нама-, будуть робити такі самі, під-, але трохи там інший підхід.
Львів, Вінниця.
Але все ж таки інструменти, вони з'являються і вони мають бути також, в моєму розумінні, з'являтися не хаотично. Да? От, е, у нас зафіксовано цифровий підпис законодавчо, давайте фіксувати інші засоби, також якісь правила задавати.
Так. Ну, хочу доповнити, що стосується цих пілотних проєктів, безумовно, сьогодні є досить актуальним вироблення єдиних правил гри. Тобто ті проєкти, які реалізуються на місцях, вони не, до, не дуже розуміють, як інтегрувати місцеві портал, портали з майбутнім єдиним.
Угу, угу.
Ті органи влади, суб'єкти надання адміністративних послуг, які реалізують пілотні проєкти, теж не дуже розуміють, як потім з цими послугами, як їх інтегрувати. І от за результатами одного з пілотів, який ми наразі завершуємо, це на базі розроблених послуг з Держархбудінспекцією, ми вже ці послуги інтегруємо до майбутнього єдиного порталу. На базі цієї інтеграції спільно з Міністерством економічного розвитку та, та торгівлі саме опишемо ці єдині правила щодо взаємодії суб'єкта надання послуги та єдиного порталу, а також щодо взаємодії місцевого порталу та єдиного національного порталу.
Мгм. Мінекон.
По суті, ми сподіваємося, що, що трошки ситуація виправиться, ми зможемо тим самим забезпечити комплексний розвиток. І ще одне слово з цього напряму – це Сьогодні спільно агентством та Мінекономіки підготовлена концепція розвитку електронних послуг, у якій, ну, метою якої є саме формування єдиного підходу до запровадження послуг. Бо, по суті, сьогодні мало хто розуміє, що таке електронна послуга. Її називають будь-усе. Там запис до черги – це електронна послуга.
Угу, угу. Ну так, так.
Насправді і, і те, і те є електронна послуга, але кожна з цих має етапи розвитку. Це потрібно показати та донести і до органів влади, і до громадян.
Ну, тобто у вас є конкретна позиція, і ви її будете е, доносити. Панове, ми йдемо далі. З цим все зрозуміло. Наступне, у мене буде до вас таке доволі цікаве питання, але перш за все я процитую одного е, політика, е, і це екс-міністр цифризації Польщі, і він сказав свого часу таке, е, не, нещодавно, точніше, таке. З січня ми починаємо новий проєкт у Європейському Союзі. Потрібно сто сорок мільйонів євро для формування ефективнішої узгодженості на європейському рівні. Це стане черговим приводом для співробітництва між урядом України і Європейською комісією. Зокрема, підтримки України у швидшому її впровадженні, особливо тих, що стосується взаємозамінності. Це Міхал Боні, євродепутат і екс-міністр цифризації Польщі. Він озвучив доволі цікаву цифру – сто сорок мільйонів євро для всієї Європи. Скільки ж тоді потрібно нам? Що врешті-решт отримаємо ми? За які гроші?
Ну, сто сорок – це точно не для всієї Європи. Це проект спрямований на подальший розвиток інтероперабельності, тобто електронної взаємодії вже між державами та їх інформаційними системами, тобто трансграничне співробітництво.
Угу.
Ми дуже добре знаємо Міхал Боні, співпрацюємо з ним та з іншими експертами Європейської комісії, євродепутатами. Тобто, безумовно, кожен з цих експертів, мабуть, називає такі дві головні проблеми в Україні стосовно розвитку електронного урядування. Перше – це те, що в нас досі не реалізовано середній рівень в архітектурі, тобто відсутня електронна взаємодія інформаційних систем базових реєстрів, без якої неможливо рух уперед.
Угу.
І друге – це відсутність єдиної координації всіх проєктів та програм, які реалізуються органами влади. По суті, вони відсутність координації вважають головною проблемою, бо в нас реалізується багато проєктів, які жодним чином не координуються, і це найбільш, найбільша проблема.
Це вразливе місце, да.
Ну, ви, ви, ви вже сказали, що в цьому питанні ви працюєте.
Ну, так скажу, якщо казати, да, про реалізацію, то електронне урядування в Україні — це, ну, не те, що мега, гігапроєкт, да, і який складається з дуже-дуже багатьох учасників.
Працюємо, безумовно.
Є у нас там безліч органів влади, у яких є безліч реєстрів, які мають обмінюватися між собою інформацією, які я, по суті, я ж кажу, от я прийшов, це для мене, як для громадянина, це чорний ящик. Я вкинув туди інформацію, як ми казали, наприклад, життєва ситуація, у мене народилася дитина.
І мені має прийти відповідь: ось тобі свідоцтво там про народження, ось тобі там матеріальна
Угу. Угу.
Так.
допомога, ось тобі там ще щось.
Ніякої волокіти російською мовою з,
І ні...
Безумовно.
з документом, з довідками і тощо.
Це і є ключове, до чого зараз ідемо.
Угу. Угу.
І коли кажуть там про ті самі сто сорок мільйонів євро на рівні Європи, то це є інтероперабельність нам навіть е, поміж державами зараз.
Між,
Угу.
Да?
Угу.
міждержавна, так.
А ми зараз ще маємо вирішити внутрішньодержавну проблему. І керування, і керування цим процесом – це є, ну, мабуть, одна з ключових задач.
Скільки, скільки це коштуватиме?
І от я б що хотів сказати, у нас зараз в державі, да, дуже очікують люди, там, що хтось підійме прапор та буде ним махати, ось у мене все вийшло. А це шлях до популізму та опортунізму. Перше, що треба зробити, це, що ми казав, да, пан Олексій, uh-huh. це і буде розробка нормативної документації, да, відповідно законодавчої бази.
Угу, угу.
Та розбудова цієї бек-офісної, тієї системи, вона на той бек, зад, да, її ніхто не бачить.
Угу.
Цієї от системи, яка і буде опрацьовувати всі ці запити. А знаєте, намалювати там веб-портальчик, на який буде заходити щось, це не так складно.
Ну, я хочу сказати, що конкретну цифру дуже важко назвати, бо електронне урядування – це такий безперервний процес. Тобто у нас там є десь, ну, приблизно шістдесят базових державних реєстрів. Якщо підрахувати вартість проєкту е, лише налагодження взаємодії серед цих реєстрів, ну, у нас є один розрахунок приблизно там сто п'ятдесят мільйонів гривень, але е, він був зроблений у дві тисячі тринадцятому році і вже потребує актуалізації. Тобто потрібно поставити конкретні рамки вашого запитання, бо так відповісти дуже важко. Але я хочу зазначити ще, що є-урядування потрібно надавати трохи більшого значення.
Ну,
Це вимога сьогодення. Я би ставив питання таким чином, що взагалі сьогодні електронне урядування – це ключ до реформ.
Угу.
угу.
Згоден.
Витрачаються великі кошти на, по різним напрямам. Електронне урядування, як показує кожен міжнародний досвід, безумовно дасть свій ефект. Тому що, е, в першу чергу, електронне урядування – це, безумовно, там, прозорість, відкритість, підвищення ефективності обслуговування громадян, але насправді це вже доведено, що електронне урядування – це, е, по суті, чинник розвитку конкурентоспроможності держави.
Угу, угу.
Угу.
Так, згоден з вами.
Тобто, перш ніж впроваджувати інформаційну систему, будь ласка, розбудуйте бізнес-процеси, підвищ... налагодьте взаємодію між державними органами, перебудуйте свою державу. І, і саме
Це головний принцип.
Зрозуміло.
це і нас буде спонукати до якихось змін.
Тобто автоматизація поточних бізнес-процесів в органах влади – це невірний шлях. Тобто, кажемо ми про послугу або про електронний документообіг, цей процес має бути проведений глибокий реінженіринг та побудований новий, спроєктований новий бізнес-процес, оптимізований за рахунок сучасних ай ті-інструментів.
Добре, панове, ну тоді виходить, будуємо країну заново і, І тоді у нас все з вами вийде.
Якимось чином у нас є зараз шанс, тому що зараз це суспільство вимагає, має волю, да.
Суспільство цього хоче, влада трошки от, має, має волю ще трошки дотиснути, і взагалі все буде ідеально. І вже за кілька років будемо мати хороший результат. Я дякую вам за розмову. Наша робота, наша робота, наша програма підійшла до свого завершення. Панове, цікаво. Будемо просуватися і будемо мати результат. Глядачам нагадаю, що сьогодні з нами були експерт з програм, експерт нашої програми Євген Лісняк та заступник голови Державного агентства з питань електронного урядування України Олексій Вискуб. Ми продовжимо знайомити вас із просуванням України в галузі електронного урядування. І підписуйтесь на аккаунт телеканалу «Бізнес» в YouTube, а також шукайте попередні випуски програми «Електронне суспільство» на сайті business tv крапка com крапка ua. Ну а в ефірі ми зустрінемося з вами вже за тиждень. Не пропустіть, буде цікаво.